Деревообробної галузі, втрати тисяч робочих місць, недонадходжень до місцевих бюджетів, в першу чергу сільських громад, мільярдів гривень. Сьогодні в умовах повномасштабної російської агресії та запровадження в Україні воєнного стану необхідність продовження мораторію на експорт необробленої деревини лісу кругляку є вкрай важливим кроком. У цей складний для країни період ми зобов'язані забезпечити максимальне збереження та раціональне використання своїх природних ресурсів для підтримки обороноздатності країни, економічної стабільності, розвитку місцевих громад. Усі ці фактори свідчать про доцільність, необхідність продовження заборони на експорт необробленої деревини щонайменше на десять років. Крім того, продовження мораторію є вкрай важливим інструментом для запобігання екологічної катастрофи, збереження біорізноманіття в природі, підвищення прозорості ринку деревини, створення передумов переходу до нової екологічно сталої моделі лісокористування. Важливим елементом ефективної політики у сфері використання природних ресурсів є створення прозорого, конкурентного і передбачуваного ринку деревини, що забезпечить можливість для розвитку успішної діяльності, в першу чергу місцевих, малих і середніх підприємств деревообробної галузі, створення нових робочих місць, збільшення надходжень до місцевих бюджетів. Саме таким критеріям відповідає законопроект номер тринадцять двісті двадцять сім два від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року про ринок деревини. Ця ініціатива усуває біржову монополію на ринку деревини, запроваджує дві альтернативні форми продажу лісоматеріалів, електронні аукціони і договори на умовах оферт. <clears throat> Зменшує надмірний необґрунтований тиск з боку контролюючих органів та доброчесний бізнес, усуває корупційні ризики при ціноутворенні та ринку деревини, мінімізує бюрократичне навантаження на деревообробну галузь. У зв'язку з вище викладеним ми, депутати Улашанівської сільської ради, звертаємось до Верховної Ради України, Президента України щодо підтримки проекту закону номер тринадцять двісті двадцять три від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до Закону України про особливості державного регулювання діяльності суб'єктів підприємницької діяльності, пов'язаної з реалізацією та експортом лісоматеріалів, щодо продовження строку мораторію експорту лісоматеріалів у необробленому вигляді терміном на десять років та законопроекту номер тринадцять двісті двадцять сім два від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року про ринок деревини. Дані законопроекти спрямовані на <clears throat> захист національних економічних інтересів і гарантуватимуть раціональне та ефективне використання лісових ресурсів України, підтримку вітчизняного малого та середнього бізнесу.
Кого є запитання?
Будь-які за пропозицію.
Питання нема, підтримуємо, голосуємо.
Я ще один раз питаю. Це у порядку денному не повинно було стояти, а в різному стоїть. От в мене одне єдине питання.
А його принесли тільки вчора.
А якщо, а якщо, наприклад, скажуть, дайте рішення сесії, що ви от направили на... Ну, типа того, я не юрист, але оце я питаю.
Це звернення депутат,
Звернення.
Як
депутатської,
Це все, це все нормально.
депутатський,
депутатської
Так,
Нормально все.
групи.
звісно, там порушень нема.
Ну, то як нема порушень.
Внесли в різне, зараз в різне зачитали.
якщо проголосується, то проект рішення підготують.
Звісно, проект рішення буде, приготується.
Рішення, вірніше.
Ну, це вже буде як депутатський.
Ну, буде прийнято як рішення сільської ради про направлення звернення.
Да, да, да. Да, про направлення звернення.
Ну, якщо так, значить, ну, все сказали, то підходить воно юридично, все.
Е, я пере, перепрошую, треба подивитися юристів е, сільської ради, тому що там затвердження змісту є і направлення його по призначенню. Там два питання стоять. Тобто в самому рішенні має бути два пункти, якщо там.
От я кажу, чи не, не будуть вимагати якогось рішення сесії?
Ну, ми ж такі рішення приймаємо постійно.
Ну, якщо десь комусь треба.
То воно, то воно і є рішення, Петро Степанович.
Це є рішення?
Звісно. Все нормально.
Ні, ну дивіться, основний порядок денний закінчився. Можна вставати, співати гімн, там все. А тут виходить
Ну, є ще, є ще різне.
Ні, ну вона,
Ми
різне.
вона ж
проголосували, що
Ми
заявила.
винести це питання.
проголосували, то це ж рішення.
Вона ж заявила, що до- хоче додати депутатське
Да, да, да.
От для мене воно спірне питання.
звернення. По процедурі тут порушень
Ну, добре.
Ні, ну що спірне, все нормально.
нема. Ну,
По регламенту ми внесли його в розпорядок.
да.
Все зробили правильно.
А приймати чи не приймати? Треба голосувати.
Ну, добре, все.
Є ще в когось якісь запитання? Ставимо на голосування.
Два.
Да.
Хто за те, щоб прийняти і направити з відповідності по інстанції дане депутатське звернення, прошу голосувати.
Давай. А
Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Направлено. Так, ще в когось є якісь запитання в рішення? Щось? Виключно. Тоді питання сесії всі розглянуті.
Розглянула.
На цьому п'ятдесят перша сесія Улашанівської сільської ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.